Раді нашій зустрічі. Важливо, що наша зустріч в Україні, і це дуже важливий сигнал. Я думаю, буде не тільки за кордоном для громад ваших, наших партнерів. А це дуже важливий сигнал підтримки. Українців, які саме тут знаходяться в Україні, які боронять нашу державу щоденно важливий сигнал як для цивільних людей, що ми зустрілись в Чернівцях, що е про нас думають, що ми будемо піднімати важливе питання а також важливе, напевно, сигнал важливий і для військових, що військові не одні на фронті, що а, буде підтримка, і це одне з питань, яке я хотів би підняти. Що до наголосу гучнішому за кордоном ваше бачення, як ви це бачите, які кроки робите, щось пропонуєте? У нас є з нашого боку якісь пропозиції. Я думаю, що ми обов'язково поділимося. Питання західної допомоги, особливо Сполучених Штатів Америки, сьогодні, напевно, одне з найгостріших питань. Я не беру питання, які на полі бою. Ну тут ми працюємо, воюємо, робимо все можливе, щоб зменшувати дефіцит на полі бою. Але тим не менш, без потужної західної допомоги, зменшення цього, як то кажуть, гепу. Так, в бюджеті складно зробити і озброїти наші бригади дуже складно. З цим пов'язані і ротації, і відпустки, і укомплектація наших бригад бойових. Тому це питання таке найгарячіше. Друге, напевне, питання, яке б хотів з вами проговорити. Я знаю, що у вас. Є багато різних програм освітніх і культурних, які ви пропрацьовуєте на вже на різних континентах, і дуже важливо, щоб наші діти, не тільки ті діти і покоління, які були за кордоном з межами України ще перед війною, а саме ті діти, які, які зараз яким дуже важливо не втратити українську культуру, пам'ятати це, програми, книжки, мова ну, мені здається, цей напрямок також дуже важливий і хотілося б зрозуміти, де ви можете нам допомогти, і де і це я впевнений, Ви це робите. Питання, як ми можемо це збільшувати, тому що ми хочемо наших дітей потім повертати в Україну і відбудовувати державу, бо вона для них. Напевно, це головні дві речі, які б я хотів підняти. Ну і третє питання у вас в Румунії проходить важлива подія. І я б дуже хотів, щоб світовий конгрес українців проходив в Україні. І дуже хотілося б отримати від вас сигнал, що знайдеться момент, дата влучна, коли ми можемо зустрітись. Це буде підтримка для України. Таке об'єднання наших громад на всіх континентах. You're welcome. Хочу почати, пане президенте, з цьому гаслом, що ми з вами. Ми з вами будемо як довго, не тільки потрібно, але як до нашої спільної перемоги. І це і наша головна мета. І світи конгрес українців, який об'єднує вже понад 20 мільйонів українців по цілому світі. Вже 80 країн. Яка збираємося в Бухаресті, щоб оплодувати наші наступні кроки, нашу нашу діяльність тому ця зустріч напередодні нашого саміту в Бухаресті є надважливою. Хочу почати з цьому вам подякувати. Подякувати вам особисто вашій дружині, Олені за чудову роботу, вашій сім'ї, вашій команді. Цілі, що ви працюєте день і ніч. Ми за вас стежимо. Ми за вами боліваємо. Ми вас підтримуємо. Ми є ваш тил, і ви можете на нас наполягати. Сподіватися. Ми хочемо подякувати Збройним силам України, усім волонтерам, цілому українському народу. Дійсно, ми є сьогодні. Ми все були горді бути українцями. А сьогодні українці стали на першому у місті найбільш хоробрий народ у цьому світі, і тому ми маємо не опускати руки, але навпаки, щоб підсилювати нашу роботу. Пане президенту, хочу озвучити наші три головні пріоритети світового конгресу українців: це перше це є перемога для України, друге це є відбудова України, і третє це сильний український світ. І в тих трьох напрямках ми працюємо.